Лозівчанам допомагають активно обговорювати громадські проблеми та шукати шляхи вирішення. п'ятнадцятого жовтня до Лозівської громади завітали представники громадської організації «Центр права та посередництва». Протягом двох годин професійні медіатори працювали з групою лозівчан в рамках проєкту «Стійкість та соціальна згуртованість в громадах Харківської області», повідомила керівниця проєкту Ірина Міхальова.
Працюємо в рамках, ем, така є система, геоінформаційна система моніторингу, аналізу, оцінки і вирішення конфліктів, скорочено ГІСМООВК. Цей захід організовуємо, це такий фокус-група з метою виявлення соціальної напруги, можливо, конфліктів, проблем в громаді, з подальшою метою вирішення їх.
На зустріч запросили різних представників громади – волонтерів, працівників управління соцзахисту, терцентру, ЦНАПу, центру молоді та інших організацій та установ. Учасники охоче ділилися своїми думками, включалися до обговорення і задавали питання. Ірина Міхальова вірить, така робота з конфліктами у майбутньому допоможе лозівчанам у розвитку громади та соціальної згуртованості.
Це такий початок для миробудування і соціального гуртування в майбутньому. Тому ми розпочинаємо цей шлях, як то кажуть, ще вчора, <laughs> і треба це робити для того, щоб в подальшому уникнути якихось ще більших конфліктів. Дай Бог, що закінчиться війна і щоб громада могла самостійно в подальшому вирішувати ці конфлікти або знала, до кого звернутися.
Проєктом охопили десять громад Харківської області, Лозівська – одна з них. За метою зустрічі незалежні медіатори проаналізують наявні проблеми громади для того, щоб в майбутньому їх врегулювати.